На одному з львівських стадіонів для дітей організували свято. Показали, як працюють поліцейські та рятувальники, а кінологи показали, як працюють зі службовими собаками. Але сьогодні тут всі чекають на іншу собаку – на Патрона. На в'їзді до сцени його вже чекають шанувальники. Десятки дітей проводять його на сцену.
А бачите, в собачок є дуже великий плюс. От ви уявляєте, як
Діти малювали його плакати, передавали подарунки та скандували усім стадіоном його ім'я. Господар Патрона залишився працювати на Чернігівщині. Там працює і собака у структурі місцевої служби із надзвичайних ситуацій. Загалом пес-сапер знайшов уже понад 200 мін, гранат та інших вибухових предметів.
Працюють хлопці разом з Патроном до пізньої години ночі, скільки дозволяє світовий час доби. Зараз вони працюють 24/7. Це дійсно так, тому що я вже казала, Чернігів та Чернігівщина одна із перших, яка прийняла на себе велику навалу російських військ, і вона дуже забруднена.
А Патрон приїхав до Львова для спілкування із дітьми.
Патрон очень милый пес. Я такого же себе хочу. Він такий маленький песик і дуже милий і розумний. І він зі всіма хоче дружити і захищає нашу Україну.
На сьогоднішній день він настільки втомлюється, що коли він приходить кудись або в кабінет, або додому, то він п'є воду і майже не їсть, падає з відкинутими лапами догори і спить. І чекає наступного виїзду. Він так пильнує, щоб хлопці без нього не уїхали. Це просто неймовірно передати, як він слідкує за машинами, як він слідкує за розрахунком, який збирається.
Зі Львова Патрон повернеться на Чернігівщину, де продовжить допомагати, аби зробити територію, що була замінована, безпечнішою. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.